У Чернівцях облаштували містечко незламності, тож на випадок надзвичайної ситуації 25 будиночків готові відчинити свої двері для людей. Як функціонують модулі та скількох людей зможуть вмістити в разі потреби, дізнавалась моя колега.
На випадок блекауту, холодів чи морозів тут можна зігрітись, підзарядити мобільні пристрої та навіть за потреби заночувати. У Чернівцях відкрили два містечка незламності.
Всього змонтували 25 наметів, в них можуть повноцінно перебувати на тривалий термін 94 людини, тобто 94 ліжка повністю комплектовані, починаючи від самого ліжка, матрас, ковдря, покривало, подушки, ну все є.
Модульне містечко підключене до альтернативних джерел живлення, аби у разі блекауту воно не переставало функціонувати. Усі будиночки утеплені та оснащені обігрівачами та подовжувачами. А для того, аби змонтувати намети за всіма вимогами, команда містосервісу проходила п'ятиденне навчання, розповідає Роман Никифорук.
Попередньо мої працівники були відправлені на навчання в місто Рівне. Вони пройшли п'ятиденне навчання, четверо працівників під керівництвом інженера. Перейняли досвід, отримали сертифікати і, в принципі, були залучені для монтажу вже в отриманих місто Чернівцями такого виду пунктів незламності.
Такі модулі вдалося доправити в Чернівці завдяки співпраці народної депутатки Олени Лис з Рівненською міською радою.
У нас зараз іде повномасштабна війна, і ми всі розуміємо, наскільки важливо нам бути проактивними і в військових діях, і в побутових в тому числі.
За підтримки шведських партнерів спеціалізовані намети сьогодні можуть працювати в Україні, розповідає Олена Лис.
Завдяки шведській урядовій агенції з питань цивільної безпеки та екстрених ситуацій до нас в Україну надійшла певна кількість містечок незламності. А вже далі в такій кропіткій роботі разом з моїм колегою із міста Рівне Дмитрієм Соломчуком, народним депутатом, ми знайшли таку можливість перенаправити для нашого міста 25 наметних будиночків і розподілити їх на дві локації.
До кінця квітня містечко незламності функціонуватиме на балансі міськради. Вже в теплу пору року намети передадуть службі з надзвичайних ситуацій.
Коли буде прийнято на баланс Головного управління Чернівецької області, буде прийнято рішення і використання, і в подальшому, напевно, при великих надзвичайних ситуаціях.
Згодом в будиночках планують облаштувати окремі зони для майстер-класів з дітками та для надання психологічної допомоги. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.